Жара була сьогодні.
Да, тому сюди треба приїжджати в вісім ранку. Що ми
Або ще з вечора. Ми зараз не будемо. Ну, вдень як цікаво.
Даже просто посидіти тут. Що здесь там?
Всім привіт! Ми зараз знаходимося в Централ парку. Знайшли дуже гарний краєвид. Шикарнючі фонтани, арки. Централ парк Нью-Йорк знаходиться п'ять кілометрів по ширині, чотири вісімсот. Тут можна прийти на це озеро, орендувати е, такого човника і поплавати. Дуже класно, фонтан. Сьогодні тридцять п'ять градусів по Цельсію, тому просто хочеться не просто взяти човника, а покупатися в цьому озері. Круто. Шикарно бути біля води в таку спеку. А в цей фонтан люди загадують бажання і кидають монетки. От бачите, скільки монеток тут. Клас. О, дикі качки є, дивіться. Водичку холодну продають в басейні. Тут вам не дадуть з голоду померти. Або від спраги. Шикарна місцина. А там, бачите, під накриттям, там є столики і, мабуть, там люди обідають. Ми зараз туди підемо. Приїжджайте в Централ Парк, дуже тут класно. Але кажу ще раз, в Нью-Йорк треба приїжджати хоча б на чотири дні. А саме краще на п'ять, щоб нікуди не спішити. Камеру.
Давай.
Ми вирішили взяти в оренду човника в Централ Парку Нью-Йорка. І зараз відпочиваємо. Годинка на човнику коштує п'ятнадцять доларів. Кожні наступні п'ятнадцять хвилин коштує три долари. Тут дуже гарний краєвид.
Зараз будемо через море пропливати.
У нас якісь старі скрипучі весла попались, але нічого.
Да-да-да.
<laughs> Всі.
Ми тут щось одні скрипимо.
Ні, ще хтось скрипить.
А, да, скриплять.
Ні, ну ми не одні.
Ми не одні.
<laughs>
Вон так плавають, так класно. І девушки сюди. І девушки. Ти пливеш в цих куток.
Погано, що зеркал заднього вигляду немає на човниках в автомобілі.
Да-да-да. Ой, гарно.
Бо човників багато.
Така краса. Ну як він тепер сфоткати? Малий.
Ладно, ми зараз зупинимося на, на селфі.
Блін.
<laughs> Да.
На селфі палку.
Зараз ми знаходимося в Централ парку міста Нью Йорк. І ми знайшли таку прикольну штуку, як басейн. Спека неймовірна. Так що беріть з собою купальники і приїжджайте. Хто буде в Централ Парк їхати, купайтеся.
А, а.
Дуже круто. Чекай.
Там озеро за ним, бачиш? Але зараз він закритий, то есть якусь певну кількість людей запускають.
Запитали ми тільки що за квиточки, скільки коштує цей басейн. Е, туди запускають певну кількість людей, там групами якось. Е, ну, те, те, що ми зрозуміли, і е, він без, безкоштовний. Тобто можна взяти плавочки, купальнички і в жару, в спеку прийти сюди і насолодитися прохолодною водичкою. Дуже класно. Тут є декілька озер в цьому Централ парку, і тут такий басейн посередині. Просто фантастика. А зараз ми під'їхали ще до одного такого цікавенького місця. дванадцять тенісних кортів тут в цьому а, в Централ парку Нью-Йорка. І, і тут дітки трену-, тренуються. От дивіться, за мною там така маленька дитяча сіточка натягнута. От, і тренуються там дітки. Дуже круто. Не здивуюся, якщо тут ще й в теніс можна безкоштовно пограти. Якщо тут басейни навіть безкоштовні в цьому Централ парку, то
Тут дітками займаються.
для дітей тут є чим займатися.
Круто.
Хоча тренер, да, тре-, тренер, звичайно, буде коштувати гроші, не безкоштовно, але просто прийти може самому пограти, я думаю, можна і безкоштовно.
Там дорослі грають, а тут діти. Клас. Ні.
Можливо, не факт. Але дивись номера, які стоять, щось там тридцять, двадцять вісім, то що, тридцять кортів чи що?
Може. двадцять сім, двадцять вісім.
Ого, ну коротше багато кортів тут. Там роздівалки є, класно. Шикарно просто.
А ми далі продовжуємо на цих байках кататися.
Зараз хот-дога з'їмо.
Вже сил немає, треба щось перекусити. Поїдемо далі. І так, ми продовжуємо гуляти по Централ парку міста Нью Йорк. Штат Нью Йорк, U S A. Сполучені Штати Америки. Дивіться, як тут прекрасно, як тут для дітей зроблено. Як все тут класно продумано. Люди собі відпочивають, діти в фонтанчиках бавляться. Мами там книжечки під забором сидять, читають. Класно. Це дозвілля в людей. Вон тут такі фонтани. Там різні гірки, можна покататися. Тут такі гори. Діти теж по цим скалам лазять. Вон там досить такі маленькі діти, їх не видно за цим бугорком. Там ще одна рядом площадка, от за нами є. Друга площадка, там так само є е, ці фонтани, є е, такі е, з мотузок зв'язані речі, щоб діти полазили так само там. Там гойдалки вон є у нас з лівої сторони. Шикарно. Я вам так скажу, що щоб побачити е, Централ Парк, якщо ви хочете його так побачити, насолодитися ним, то потрібно приїхати. Ну, я рекомендую взяти на е, прокат велосипед. Велосипед коштувати буде на один день сорок доларів. Але ви скрізь об'їдете, ви скрізь можете, якщо візьмете плавки, то навіть і в басейн сходити, і, і на човні покататися, як ми сьогодні покаталися. А, подивитися отут, е, знову ж таки, от зліва я вам зараз покажу, тут є бейсбольні поля. Бейсбольні поля, там люди грають в бейсбол, можна буде прийти, подивитися якийсь матч, кого це цікавить. Тут багато є всяких таких ларьочків стоїть з водичкою прохолодною, з хот-догами. Не завжди, правда, привітні, адекватні люди зустрічаються. Е, ну, я маю на увазі е, цих продавців в цих ларьочках. Є люди, які знають два слова по-англійськи, і вони тебе починають ображати.
Маючи бажання тебе надурити, замість хот-дога в два долара кажуть, кажуть два, а потім кажуть, давай, давай три з тебе буде. А потім каже, в тебе погано щось зі слухом, або ти, каже, божевільний, каже, ти в Централ парку знаходишся. Я кажу, мені ж не, не, я кажу, не проблема заплатити три долари, кажу. Але ти, кажу, два казав, просто діло принципу. Ну, а таке. Але в загальному враження дуже, дуже класні. Сюди маю бажання повернутися ще. Ми на ровері е, за чотири години об'їхали майже весь Централ Парк. Е, можливо, десь відсотків двадцять п'ять ми е, там уже в самому кінці Централ Парку, якщо брати е, від Централ Парк Авеню тут, чи Роуд, не знаю, чи Стріт, як вона називається, чи бульвар. От. І ми туди поїхали на, е, як це сказати, як це сказати, мабуть, це був, да, даунтаун там, це був Аптаун. Тобто ми туди аж в сторону Аптауна їхали, і за чотири години ми побачили дуже багато чого, встигли покататися на човні, з'їсти по хот-догу, купити собі водички попити, посидіти біля тенісних кортів, запитати, скільки там буде коштувати, пограти, там тридцять кортів, там такий тенісний е, класний цей е, клуб. Там каже, що можливо навіть якщо вільні години, то можна буде і безкоштовно пограти в теніс. От. Ну, з дітками, звичайно, тренування коштує гроші, тому що тренер завжди коштує гроші. В загальному враження від Нью-Йорка най-найпозитивніше. Дуже, дуже мені сподобалось тут. Так що приїжджайте, відпочивайте і насолоджуйтесь. Насолоджуйтесь життям. Всім пока.